Берегиною роду називають рідні Євдокію Панасівну. У неї двоє дітей, четверо онуків, семеро правнуків та дві праправнучки. І ось з самого ранку до цієї невеличкої старенької сільської хати почали збиратися родичі. З квітами та подарунками не забарилися і представники місцевої та районної влади. Вони передали ювілярці вітання від голови Полтавської облдержадміністрації Валерія Головка, 500 гривень грошової допомоги з обласного бюджету та теплу ковдру у подарунок. Народилася Євдокія Панасівна 14 березня 1915 року у селі Сохацька Балка Диканського району. На її долю випало чимало лихоліть, голодомор, війна, де загинуло двоє рідних братів. А їй з дітьми довелося зазнати чимало страждань, переховуватися від окупантів у землянці. Не судилося їй побачити після війни і чоловіка.
В 43-му році <clears throat> прийшло, звістка прийшла, що він пропав безвісті. Ну і учитився аж в Канаді. Таке життя було. Не женився. Він все думав, що, ну, так як була радянська влада, що повертатись йому було, хоч він і в полон попав, ну повертатись було, бо вважали б його зрадником народу. І так мама сама виховувала двох дітей.
Як до війни, так і після, зранку й до вечора, працювала Євдокія Панасівна у колгоспі. Відповідальна та працьовита, вона сповна віддавалася роботі, говорять рідні. Навіть на пенсії ще 15 років пропрацювала в ланці.
Багацько всього так воно.
Як працювали, да, бабу?
Як працювала? Де працювала?
Працювала я все врем'я на чорнозем, ну, на землі, у землі ще так.
На різних роботах.
На різних, ага.
Та була й ланковою, то вже пізніше.
І буряки полола, да? І сіяла.
Буряки полола, всі ще обсівала, оборювала, ну, як
Вона була такою трудяшкою, вона відпрацювала у колгоспі все своє життя, вона старалася допомогти колгоспу. Що тримає її, мабуть, на цьому світі, це любов до оточуючого світу. Вона от дійсно, я від неї ніколи не чула поганого слова про когось чи про щось. Вона завжди була позитивною.
З самого раннього дитинства. Я до неї приїжджав, вона мене поїла теплим парним молоком з медом і з хлібом. І я дуже люблю свою прабабусю. У мене спогади з нею – це спогади з моїм дитинством. Тож я бажаю їй міцного здоров'я.
Зараз стареньку підводять ноги, але пам'ятає вона чимало, має ясний розум та теплом своєї душі зігріває усю родину. А вони бажають, щоб зозуля накувала Євдокії Панасівні ще не одну весну у її житті.